Поліна Ес Лі. Колискова для доньки. Заколишу тебе, заколишу тихим співом, моя ти квітко, розмалюю зірками тишу, моя доню, моя лебідко. Я для тебе схилю небо, моя дивна весняна красуне, стану теплим сонцем для тебе, хай печалі в тобі не буде. В мене, доню, сталеві крила, моє серце міцне, мов камінь, я для тебе твій світ створила. Материнським серцем руками, якби ж мати давала долю, я б дала тобі саму кращу, моя дівчинко, моя доню, ти не бачиш, коли я плачу, хай серденько твоє тріпоче не від туги, лише від щастя, і чарівні твої очі хай не плачуть, з якого нещастя. Заколишу тебе, заколишу, нашепчу тобі дивні поради, будь за хмари душею вища, на землі ж не шукай правди. Хай душа, мов зоря, буде світла, навіть якщо довкола ночі, будь завжди, моя доню сильна. Хай слова мої тихі пророчі принесуть тобі радість та щастя, твоє серце теплом наповнять, хай до мудрості дивне причастя тебе всякого зла боронить. Але поки ти ще дрімаєш у обіймах моїх, мов пташка, я тобі про журбу не співаю, лиш про щастя, моя комашко, я сплету тобі з білих квітів на голівку твою віночок, і немає у цілому світі душ рідніших, як мати і дочка, і немає сильнішої думки, як молитва моя до неба, хай завжди мої ніжні руки найтеплішими будуть для тебе. Заколишу тебе, заспіваю, хай прийдуть тобі сни від Бога. Серцем щирим благословляю твою долю, твою дорогу.